Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Поки українців стравлюють між собою битися, битися, вбивати один одного, різати, трощити за мову, за віру, за те, що хтось не вірив в перемогу, за те, що хтось російський агент, бо говорить правду, значить розводить паніку. Верховна Рада прийняла з Мінфіном закон про підвищення зарплати чиновникам. Усім чиновникам, усі сімсот тисяч українських дармоїдів чиновників отримують зарплати підвищені. Сказати вам в процентах, ви знаєте, я там як подивився, мені просто стало погано. Скажу про самих бідних чиновників в Україні, яким підняли зарплати. Це митниця, тому що всі тікають з митниці. Ніхто не хоче робити в митниці, всі звідти тікають. На п'ятнадцять процентів їм підвищили зарплату. Податкова, сама бідна служба в Україні, двадцять три проценти. Підняли зарплату судам і премії судам. Коротше кажучи, усі чиновники в шоколаді. А для бідноти, для голоти, для мужви грошей нема. Ні на лікування, ні на хлібець, ні на пенсії, ні на соціалку. І наполовину врізали фінансування е, Міністерства по справам ветеранів. І для ветеранів грошей нема. А чиновники в шоколаді, їм підвищили зарплату. А ви бийтеся за церкви, бийтеся за мову, бийте, вбивайте українці одне одного. Розділяй володарюй, так говорили в Римі. Коли закінчиться війна, коли українці зрозуміють цю римську поговірку, яка вічна. Під час війни багаті багатіють, а біднота злиденна, мало того, що воює, донатить війну і ховає сама себе за свої гроші, та ще б'ється між собою. З вами Ігор Швець. Підписуйтесь на YouTube канал. До нової зустрічі.